Ігоре, чи чуєш ти нас?
Так, так, чую.
Розкажи, будь ласка, що, що наразі відбувається та у Дніпропетровську, більше деталей дай нам.
Е,
І про що ти готуєш матеріал, власне, на вечір? Що ми у ньому побачимо?
власне, ситуація така. Е, тим тому е, стало відомо волонтерам про те, що е, міськвиконком підготував е, програму підтримки волонтерського руху. Е, ця програма розрахована на три роки і бюджет складає близько чотирьох мільйонів гривень. При цьому при першому погляді на кошторис е, виникає враження таке, от коли, знаєте, курсова робота писана за ніч. Що явно перед автором програми стояла задача швидко розписати е, понад мільйон гривень на рік, і він на якісь статті їх розписав. Наприклад, е, одна лише е, реєстрація піддомена в межах домена міської ради для сайта е, цієї ініціативи має коштувати дев'ять тисяч гривень, що насправді по-хорошому з бюджету не має коштувати ні копійки. От. Е, волонтери, які зібралися, власне, відбувся скандал тиждень тому, і у відповідь на це міськвиконком запропонував провести сьогодні зустріч з волонтерами. І зібралося близько, я сказав, двох сотень чоловік. Це було в приміщенні міськвиконкому. Автор програми Михайло Глікман сидів мовчки і практично нічого не коментував. Натомість відбулася доволі гостра дискусія між волонтерами, які вважали, що волонтерські організації не повинні мати нічого спільного з бюджетними грішми. В іміджевому плані вони вважають, що це може зашкодити. І тими, які вважають, що чому б не використати бюджетні гроші на хорошу справу. Але перших було помітно більше. І думка про те, що волонтери не повинні мати це нічого спільного, панувала. Було створено робочу групу, до складу якої увійшло п'ять волонтерів, яка повинна дослідити питання глибше і тоді вийти до ширшого загалу із своїми висновками. Попрацювати, скажімо так, посередником між міськрадою і волонтерами. Ось така ситуація.
Дякую, Ігор. Чекаємо від тебе матеріал на вечір і сподіваюся, що не буде більше приводів тебе включати до вечора, принаймні. І чекаємо від тебе подробиць.